Почав новий етап чи слідуючий, вже, надіюсь, завершальний на цей рік. Значить, що роблю? Тут було вікно, все хочу зарівняти, забити. Тут забиваю, переніс вмикач. На жаль, щось не подумав, що це відразу це відзняти. Значить, це потрібно все пофарбувати, залишилась водоемульсіонка. Вікно познімати, що потрібно підшпаклювати, впорядити провода, поприбирати, винести, перенести. І таким чином працювати, щоб це вже приносило хоч в якійсь мірі задоволення. Двері будуть по стандарту чорні, стіни білі. Така ситуація. Таке мені перепало, щось потрібно з ним робити. По можливості. Десь таку думку чув, що кожного справжнього пацана має бути хата, в якій він має щось робити, щоб в нього було відчуття території, бажання працювати, розслабити було де мозок. Ну, дійсно приносить масу задоволення після того, як вже хоч щось зробив. Поки що так, будуть можливості, буде набагато краще. Але просто сидіти і нічого не робити, це тупо. І так, такий результат вийшов. Доволі все непогано. З мінусів, звичайно, тут щілина, можливо, чимось її зароблю. Так, доволі непогано. Пофарбується, стане це все однотонне, і двері, і цю сторону зроблю. Ця сторона поки що залишиться. Є плани інші. Часу, як то кажуть, обмаль, все не встигнеш. Так, нарешті було дороблено, на жаль, немає світла на вулиці, похмуро сьогодні, ну то таке. Дороблені двері пофарбовані, зароблено оце віконечко. О, віконечко зробив. Це пофарбувалося. Ці дверці пофарбувалися. І водоемульсійкою залишилась була фарба, була зроблена фарба. Все остальне буде прибрано. На цей сезон все завершено. Результат надзвичайно, як би там не було, радує. І всередині це, що я мав доробити. Звичайно, я знаю, як тут зробити круто і зроблю. Ну, поки що так, по своїх можливостях. А в загальному дуже даже непогано. Для всіх, хто не дивився перше відео, було зроблено паркан, трошки підфарбовано, підрихтовано, прибрано. І таким чином, отакий це все має вигляд.
По грошах все це, що ви бачили, тільки що було показано, це десь від 6 до 7 тисяч. Я так точно не писав. Ну, скажімо, не так то й дорого. І зайняло це все в мене десь до 2 місяців потихеньку. То сніг, то морози, поміж основну роботу. Сходи були зроблені. Там в попередніх відео видно, що там було. Все чудово виглядає. Будемо далі продовжувати по можливості. На жаль, на все потрібні гроші. Що можливо буде зробити і час своїми руками, те зробимо. Подвір'я тут типу газончик, якщо косити. Все. Ну, ще будиночок тут по кольору трошки відрізняється. Я думаю, ми його з часом переробимо, робимо також по стилю. Всім дякую за увагу, всім пока.